Від початку повномасштабної війни на Суспільному Суми діє Музей російської ганьби. В ньому представлено понад сотню трофеїв з російсько-української війни. Переглянути зібрані експонати прийшли учні однієї з сумських шкіл. Восьмикласниця Поліна каже, пізнавати та досліджувати Сумщину – одне з її захоплень. Втім, у подібному музеї вона ще не була.
Враження в мене змішані. Я, наприклад, дуже пишаюся тим, що є такі музеї, люди можуть подивитися, вибачте, на тих тварюк, які це робили, можуть подивитися і зробити висновки ті, хто досі слухають російську музику, спонсорують нашого ворога, терориста.
Перший музей, по-моєму, який я знаю, з російсько-української війни. Ці речі, які сюди були привезені, були привезені якраз з тих місць, там, де живуть мої бабулі та дідулі. Буквально в 50 метрах у нас була зруйнована будівля, і це дуже страшно.
Серед експонатів залишки боєприпасів, військовий однострій, номери від російських "КамАЗів", сухпайки тощо. До музею їх передали українські військові, розповідають ініціатори створення музею.
Склад БК плюс командний пункт, ось такий п'ятачок. І
Ну, це він так в оригіналі виглядає, а один з наших волонтерів запропонував робити з них годинники і теж виставляти на розіграш, щоб люди донатили на Збройні сили. І от спочатку таке, а потім от в такому форматі робили годинники і робили розіграші, збирали гроші на ЗСУ. В загальному, якщо брати і трофеї, і годинники, ну, я думаю, більше ніж півмільйона гривень.
Збереження таких доказів слугуватиме нагадуванням про російську агресію та український подвиг, пояснив Павло Борисов. Катерина Іваненко, Олександр Сокол, Суспільне, Новини Суми.